Коли я останній раз бився, е, ну, так, щоб це була прямо серйозна бійка, в сенсі з бажанням побити іншу людину, мабуть, років в
Так. Так. Так.
Або.
чотирнадцять.
чотирнадцять.
А, все, все.
Ти переміг чи.
А, це тоді?
Ми
На...
Ми перемогли?
перемогли.
Так.
Це тоді на передачі.
Так, це була, це була групова бійка.
Тобі бу...
Ти, ви, не, ви напали на одну людину?
Е, я тато проти діда.
Е,
чотирнадцять років тобі було?
Це, це знаменита битва за пульт, да?
е, десь, ну, насправді, е, я, я чотирнадцять сказав трошки від балди, тому що десь, десь в районі дванадцять-чотирнадцять, типу, молодший підлітковий вік, коротко кажучи.
Це тоді, коли Тіну Канделаки піздили всі.
Да. Ти, ти правильно вгадав. Ні, насправді у нас е, по сусідству, у сусідньому дворі жив е, тіпочок, який е, був за нас усіх старший і на голову вищий, і він дуже любив відбирати гроші у своїх е, на кілька, на кілька років молодших і на кілька голів нижчих е, сусідів.
І віддавати бідним.
Е, ми, да, віддавати бідним, тому що вони були небагаті люди. Е, ну і ми просто,
Ну і ви біднішали, коли він забирав гроші, правильно? Ну.
ну, то, да, економіка так і працює.
І, і він не...
Да.
<laughs> І він не знав, що з тими грошима.
Е, ми зібрали, здається, троє людей, просто йому влов...
Ми зібрали. Хто організував цю трійку? Ти був лідер?
Якщо не помиляюсь, то ніхто. Ну, тобто, це просто були люди, які і так тусять в дворі, і одного дня нам в голову прийшла думка: стоп, нас троє.
І, типу, да.
А він один, пішли.
А, типа, а давайте сьогодні не хованки граємо, а даємо пізди. А? Давай.
Десь, десь так і було насправді.
Так, і що, дали?
І що, ви дали йому
Дали пізди, і більше він до нас не приходив.
Красавчик, красавчик.
сильно.
А ти бив по голові чи по ногах? Чи по...
Хто, хто з вас трьох бив його по яйцях?
<clears throat> Ні, ну тут ви вже залазите в деталі, які я просто не можу пам'ятати за стільки часу. Я впевнений, що якщо цих двох зараз запитати, вони теж скажуть, що я, але насправді я не пам'ятаю.
Ага.
У мене була битва, я бився. Роки тако, кажу тобі, Остап, зразу, чесно, роки сім тому.
Що я забрав гроші в трьох дітей.
<laughs> Ні, коротше, йдуть старших два мужика і до нас домахуються, що видно, що хочуть битися. А в мене друг мій трошки сильніший, трошки він, якби, не боїться битися, я боявся битися. І мене, мене першого вдарили. Ледь-ледь по носі попали, там тако чуркнули. А я не знаю, щось я втратив аеродинаміку, блядь.
Ти як футболіст.
Я втратив і впав, коротше, на асфальт, лежу, але я відчуваю, що я незаслужено лежу, блядь. Тобто мене треба було сильніше йобнути, щоб я ліг. Я не знаю, щось я злякався, ліг, щоб він вже мене не бив. А мій друг подумав, що він мене сильно в'їбав. Він подумав, і він, ну, накинувся, знаєш, вже йому клему зірвали, бо бачить, що його друга б'ють. І він того чувака дуже сильно відпіздував, і чогось мені було дуже стидно. Ну, це було в моєму селищі. Мені було дуже стидно, що так чоловіка побили.
А може бути, що ти так впав, бо ти, ну, ти ж займався футболом, і ти вчився симулювати, і типу тебе вдарили, і ти так переіграв.
Ну, навряд чи я симулював перші ночі, блядь, п'яний і <laughs> перед Новим роком. <laughs> Навряд.
Мені здається, це якраз той контекст.